Привіт, друзі! Отримала я вже поличку свою, яку чекала у ванну. Хочу її повісити ось тут на трубі. Вона якраз під розміри неї повинна підійти. Здається, два з половиною сантиметри тут отвір діаметром. Вішається вона без сверління. Має бути все дуже просто, все буде легко. Тому разом із вами будемо її вішати. Ось так знімається тут кріплення, дуже просто. По ідеї, це має закріпитись ось так на цій трубі. Ось тут є, щоб закрутити плотненько, щоб воно туди-сюди не їздило отверткою. Зараз будемо пробувати. Думаю, як це краще? Чи повішати її над душем, чи під. Бо буває, що ми ось так піднімаємо душ. Ось не знаю, чи взагалі ось тут її повішати, чи це зручно буде. Напевне, ось тут на рівні буду, подивимося зараз. Тут спеціальна така сіточка, щоб вода стікала. Думала ще спробувати, можливо, тут є спеціальний такий. О, бачите, як зручно можна сюди ставити лійку і не потрібно її ставити ось туди. Клас! І ще можна ось це повішати сюди. Дуже гарна поличка, між іншим. Так, ставимо на місця бутилочки. Зараз подивимося, як це буде. Ну що, мені здається, що вийшло непогано, таке досить гарненько, тепер все стоїть на поличці і не буде заважати під ногами. Не хотіла я брати поличку, яка на липучках, тому що дуже часто вони падають. А так як бутилочки у мене керамічні, то це особливо небезпечно. Ось, а ця дуже класна. Гарно закріплюється, легко і надійно, мені здається. І дуже зручно, що тут можна лійку причепити. Не потрібно її аж туди вішати.
Прийшла мені посилочка з Аліекспресу, і я одразу вирішила відкрити разом із вами, показати, що мені прийшло. Так, о, тут навіть дві посилки. Я вже знаю, що це. І я така рада, бо я думала, вони будуть довше йти. Але, оказується, що швидше. Це е, наволочки на подушки. Ой, які вони гарні, я вже, я вже не можу. Я вам казала, що все хочу робити в таких е, м'ятних, блакитно-зелених тонах, відтінках таких, тому брала ось такі. Дивіться. Ой, як гарно. Так, чотири штучки я взяла. Ось така. Ось. Мені, бачите, кактуси люблю дуже. То вибирала з кактусами. Я вже казала, що я дуже люблю кактуси. Я ще дещо чекаю з Аліекспреса і вже тоді будемо разом декорувати. Дивіться, як гарно. Я залишу посилання в інфобоксі, як завжди. Ось така ще. І ще, я так зрозуміла, я замовляла наліпки на нігті, які я вам вже показувала у якомусь відео, що раз у тиждень я роблю такі наліпки. Ось теж знову багато дуже замовила. Ну, як дуже багато. Не знаю, скільки штучок. Шість. Ось такі мені вже жовтенькі захотілося. Сонячні такі. Ось такі гарні з квіточками. Ось такі, ось такі помаранчеві. Ось такі блакитні з помаранчевим. Красиві. І тут, як завжди, пилочки. Ось я, я своїми пиляю. Ці мені не дуже подобаються. Вони маленькі, дуже незручні. Зараз я розкладу наволочки, покажу, як вони разом виглядають. Ось так буде красиво. У мене чотири подушечки. І буде дуже гарно, я думаю, пасувати до того покривала, що я замовляла. До речі, вони тут на замочках. Ну, звичайно, якість пошиття, ну, не, непогана, але ну, яка вона може бути? Тут, наприклад, Немає такого підкладеного, щоб не торочилося, але я вже такі брала багато разів наволочки, вони, в принципі, служать нормально. Ось бачите, як воно, не оброблений край. Але за таку ціну це нормальна якість. Вони такі м'якенькі, приємні. На відчуття, звичайно, це, напевно, поліестер стопроцентний, але такий м'якенький, приємний, гладенький, приємний на відчуття.
На днях купувала десерт, дуже він мені сподобався і вирішила вдома щось приготувати йому подібне. Робила вже неодноразово багато схожих десертів і ось вирішила ще спробувати якесь нове поєднання. Тому ділюся з вами рецептом. Для початку нам потрібно приготувати бісквіт. Я беру два яйця, взбиваю їх у пишну піну і буду додавати поступово до них цукор. І буду взбивати, поки він не розтане повністю.
Whichever one I'm in, yeah, I'm good like that. Yeah, I'm good like that. Who you rooting for? They say whatever team that'll win. I say cool, cause it's gonna be whichever one I'm in. Yeah, I'm good like that.
Далі я поступово додаю муку і акуратно на маленькій швидкості блендером перемішую, або можна зробити це лопаткою. Форму я змащую маслом вершковим і буду виливати суміш у форму. Буду випікати при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин.
Looking over here, they giving me a stare like I care, like I care. No, no. Who you rooting for? They say whatever team that'll win. I say cool, cause it's gonna be whichever one I'm in. Yeah, I'm good like that. Yeah, I'm good like that. Floating on my wave, I don't care.
Поки у нас готується бісквіт, я буду готувати другий слой десерту. Я заливаю желатин, щоб він настоявся, а тим часом буду збивати домашній сир з бананами, з сметаною та цукром блендером. І додам ще трішки пару капель ванільного екстракту. Збивати це все потрібно до тих пір, щоб не було комочків.
Yeah. Look how they looking at me. I think they influenced by me. They say they not fucking with me, alright. When shawty looking at me, she want me to slide for the flame.
Бісквіт провіряємо зубочисткою, якщо вона чиста, значить він вже готовий. Будемо робити другий слой, заливати. Перед тим, як його заливати, я у суміш додаю желатин, який у нас набухав, і добре все вимішую. І тоді цю всю суміш я виливаю зверху на бісквіт. Але бісквіт має бути охолоджений вже. Після цього відправляємо десерт у холодильник для того, щоб він повністю застиг.
Drama more flights next year's looking lit. I'm laid up in somebody class.
У мене пройшла година і другий слой мого десерту вже застиг. Я буду готувати третій слой. Беру желе і заливаю його кип'ятком. На кожній пачці написано, скільки потрібно води. Розвожу його добре і чекаю, поки він остине до кімнатної температури. І будемо заливати третій слой. І після цього відправляємо знову в холодильник до повного застигання останнього слою.
Yeah, I think she want more than a fling. Want me to give her that moonlight. Everything not what it seems. Real one from the jump start. Gotta watch step on a tightrope. I never fall off this light work. Lord knows it's God's work.
She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed her bags, called a cab, made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go. Never mind, it's too late. But I can't believe I let you slip. I think about it seven days a week.
На днях до мене заходила подруга і вирішила також поділитися таким маленьким моментом на своєму каналі з вами. Такі зустрічі, такі моменти потрібні нам, тому що ми, дівчатка, нам потрібно спілкування, нам потрібно ділитися чимось, підтримувати одна одну. Ми дуже рідко зустрічаємося, тому що у кожного своє життя, кожен заклопотаний своїм. Але це дуже чудово, що є ось такі люди у нашому житті, з якими можна просто посидіти під келих вина і поспілкуватися на якісь приємні теми. Засервірувала для нас ось таку чудову мінажницю, яку робить мій брат своїми руками, м'ясною сирною нарізкою, і приготувала рибку, і ось так ми чудово, гарно провели цей вечір. Посилання на мінажницю я також залишу в інфобоксі. Хто проживає в Україні, можна замовляти. Переходьте, дивіться.
I think about it seven days a week, and this just can't be how it's supposed to end up. 'Cause what if you should really be with me? I wonder what the hell you didn't see. But honestly, I can't remember if I loved you. But it feels like I did when I think about you now, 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 now.
What if I just wanna be with you? Oh, I don't know what the hell I'm gonna do. But honestly, I can't remember if you loved me, or maybe I'm just feeling lonely, I don't know. Just let it go. But what if you should really be with me? I wonder what the hell you didn't see. But honestly, I can't remember if I loved you, but it feels like I do when I think about you now, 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 now. Think about it seven days a week, and this just can't be how it's supposed to end up. 'Cause what if you should really be with me? I wonder what the hell you didn't see. But honestly, I can't remember if I loved you, but it feels like I did when I think about you now, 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 now. What if I just wanna be with you? Oh, I don't know what the hell I'm gonna do. But honestly, I can't remember if you loved me, or maybe I'm just feeling lonely, I don't know.